Місцеві податки і збори в нас займають, як я попередньо ще в попередньому питанні озвучувала, 40-45% від власних наших надходжень. І, в принципі, якби змінювати чи в сторону зменшення немає потреби, і тим більше в сторону збільшення також. Оскільки, якщо це стосується, зокрема, податку на нерухомість, ви знаєте, що ця ставка сплачується в залежності від розміру, від площі нерухомості, є пільга. Якщо це будинок менше 120 квадратів, не сплачує людина податку на нерухомість, якщо більше 120 сплачує. І в залежності вона міняється від розміру заробітної плати. Зараз з 1 січня 25-го в нас 8 тисяч гривень мінімальна заробітна плата, і відповідно відносно неї рахується ставка податку на нерухомість. І зараз у 25-му році буде сплачуватися і людьми, і власниками комерційної нерухомості податок на нерухомість за 24 рік. Там тоді була на 1 січня 24 року мінімальна 7100, то від неї розраховується. Так, відповідно, воно десь йде збільшення, і, в принципі, в нас, ми і так, наша громада в порівнянні по громадах Тернопільської області займає досить такі, ну, позиції по цьому податку, бо тому що і навіть звертають увагу і обласна адміністрація, що все ж таки місцеві податки і збори мають вони займати таку досить значну частку, більше 40% у власних доходах, у нас так і є. І, відповідно, ми тоді і ж маємо можливості щось фінансувати за рахунок цих надходжень. Так, тому ми аналізуємо інформацію, тут подаємо, ставки наразі немає потреби підвищувати. По наступний пункт. Ліквідація заборгованості зі сплати податків і зборів до нашого місцевого бюджету. Ну, станом на сьогодні, Андрій Андрійович, у нас вже є сьогодні нова інформація, так, буквально сьогодні, але за результатами, якщо ми дивимося за перший квартал, від 1 січня по 31 березня, сума заборгованості зі сплати податків і зборів до місцевого бюджету на 1 квітня у нас становить 2 мільйони 567 тисяч 607 гривень. Значну частину в цій заборгованості от якраз становить борг по податку на нерухоме майно фізичних осіб 1 655 тисяч 370, ПДФО у вигляді МПЗ 298 тисяч 419, по податку на нерухоме майно для фізичних осіб, які є власниками об'єктів житлової нерухомості 163 тисячі 988 і по орендній платі з фізичних осіб 107 тисяч 994 гривні. Ну, вся інформація фінансовим відділом надається і голові, і старостам. Старости працюють, десь трохи йде зменшення і сплачують цю заборгованість. Так, ну, буває так, що трохи, ніби вона тут зростає в обсязі, але потім все ж таки трохи і зменшується.
Наступне: заходи з протидії тіньовому виробництву та обігу підакцизних товарів з метою вивільнення ринку для надходження легальної підакцизної продукції. Ну, завжди ми ставимо інформацію про те, які в нас є платники акцизного збору з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі, порівнюємо з попереднім роком. Ну і більш-менш, якщо за 3 місяці 2025 року ними сплачено 70 тисяч, 76 тисяч, минулого року за перший квартал 71 тисяча. Ну, це тут такий, певною мірою, десь і технічний показник. Залежить він від купленого товару, скільки закуплено, 5% від цієї підакцизної продукції йде до нашого бюджету. Купили 5 пляшок шампанського, 5% від ціни до нас прийшло. Купили менше, якщо нема свят, відповідно, ну, надходження стабільні. Так, наступний захід щодо оперативного і в повному обсязі використання трансфертів з державного бюджету, а також забезпечення своєчасного спрямування коштів місцевих бюджетів в частині співфінансування і здійснення видатків, що фінансуються за рахунок субвенцій з державного бюджету або цільових трансфертів з обласного, відповідно до затверджених порядків і укладених угод. Ну, це новий пункт, попередні роки його також не було. Ми тут надаємо інформацію, скільки надійшло до бюджету нашої громади дотацій, субвенцій і яких саме. І от, зокрема, по відділу освіти йде інформація, що отримано субвенцію з державного бюджету у розмірі 507 тисяч 200 на закупівлю мультимедійного обладнання. На умовах співфінансування було виділено з місцевого бюджету 26 тисяч 700 і розроблено документацію для проведення конкурентної процедури закупівлі. Тобто по нашій громаді, по нашому бюджету ті всі кошти субвенційні, які нам надходять, вони використовуються у міру необхідності і, ну, в принципі, до нашого бюджету адміністрації, ну, не було зауважень, бо вони контролюють ці заходи. Наступний захід – ефективний розподіл вільних залишків і коштів, отриманих від перевиконання, і також звертати увагу на те, що має бути чітке спрямування відповідно до бюджетного також законодавства, до врахування всіх тих вимог, які є в умовах війни. Розписано, відповідно до яких рішень сесій і в яких сумах розподілено вільний залишок. Перевиконання, поки що кошти від перевиконання ми не брали, не використовували, не спрямовували. Ми тільки зараз готуємо проект рішення сесії, де будемо збільшувати доходи від перевиконання і спрямовувати їх на видатки. Наразі поки що був тільки розподілений вільний залишок. І станом на 1 квітня 2024 року нерозподілені вільні кошти в нас становлять суму 6 мільйонів 728 тисяч 792 гривні і 64 копійки, а на 1 січня 25-го вільний залишок бюджетних коштів по загальному фонду без трансфертів становив 22 мільйони 129 тисяч 505 Гривень і 64 копійки. Наступний пункт. Аналіз діяльності комунальних підприємств і в тому числі досягнення цілей функціонування і обсягів сплати платежів до бюджету з метою оцінки доцільності надання їм фінансової підтримки з бюджету. У нас дві комунальних установи: комунальна установа «Центр надання соціальних послуг» і один комунальне неприбуткове підприємство, некомерційне комунальне підприємство «Медичний реабілітаційний центр Озернянський». Розписано, показано їхню доцільність функціонування, оскільки і Центр надання соціальних послуг, і медичний реабілітаційний центр, вони спрямовані на виконання і надання тих соціальних послуг і потреб, які є на території нашої громади, і не тільки вони розраховані для наших громадян, якщо це стосується медичного реабілітаційного центру, звичайно, що в них є потреба, і навіть не зважаючи на ті всі видатки по установах, які йдуть на них, тут всього лише оплата праці з нарахуваннями і на ремонт. Тут по реабілітаційному центру також прописано ті кошти, які зараз у нас використані. Знаємо і розуміємо, що ці установи, вони є потрібними і вони в нашій мережі є. Наступний пункт. Планувати видатки, пов'язані зі стимулюванням працівників бюджетних установ за умови забезпечення в повному обсязі за рахунок бюджетних коштів обов'язкових виплат із заробітної плати працівникам, інших соціальних виплат, у тому числі стипендій, видатків на проведення розрахунків за комунальні послуги та енергоносії. У нас видатки на заробітну плату проводяться лише в межах фонду заробітної плати, який затверджений для бюджетних установ у кошторисах. Далі наступний: вживати невідкладних заходів щодо недопущення утворення кредиторської заборгованості. Станом на 1 квітня 2025 року по нашому бюджету відсутня заборгованість по фінансуванню захищених статей видатків. Наступний пункт. Забезпечити контроль за ефективним використанням коштів на оплату комунальних послуг та енергоносіїв і розробити заходи з енергозбереження в відповідних установах. По галузі державне управління видатки на оплату електроенергії 90 тисяч, видатки на оплату природнього газу 85 тисяч 335. По галузі освіта видатки на оплату електроенергії 301 тисяча 424 гривень, видатки на оплату природнього 303 тисячі 757 гривень, видатки на оплату теплопостачання 745 тисяч 482 гривень. По галузі культура і мистецтво видатки на оплату електроенергії 31 тисяча 817 гривень, видатки на оплату теплопостачання 182 тисячі 279.
По галузі житлово-комунального господарства видатки на оплату електроенергії 55 тисяч 484 гривень. Звичайно, що ці видатки на енергоносії, оплату комунальних послуг, вони відносяться до захищених. Відповідно, ми їх в першу чергу також покриваємо, в нас немає ніяких заборгованостей по них. Ну і, звичайно, що по відділу освіти, культури, молоді і спорту надана інформація, тут вона в цих заходах є. Наступний пункт. Продовжити роботу щодо оптимізації мережі та штатної чисельності бюджетних установ. По відділу освіти, культури, молоді і спорту також є інформація, яка стоїть по даному пункту. Участь в засіданні колегії ДОН Тернопільської ОДА щодо питань реформування старшої профільної школи і проведення наради з директорами закладів загальної середньої освіти, одним із питань якої було обговорення необхідності формування проекту трансформації мережі закладів загальної середньої освіти на 25-26 роки. Наступний пункт. Здійснити оптимізацію закладів загальної середньої освіти, кількість учнів у яких з 1 вересня 2025 року становитиме менше 45 осіб, та або забезпечити спрямування доходів місцевих бюджетів на їх фінансування. Інформація тут по відділу освіти, культури, молоді і спорту. Проводиться постійний моніторинг очікуваного контингенту здобувачів освіти, згідно якого у всіх п'яти закладах загальної середньої освіти громади кількість учнів на 1 вересня 2025 року становитиме більше 45 осіб. Так, і передостанній пункт – облік і моніторинг на нарахування і фінансування соціальних виплат з урахуванням контингенту одержувачів та видів допомоги, які здійснюються за рахунок коштів обласного бюджету. Нам з обласного бюджету приходить інша субвенція з місцевого бюджету, це на різні соціальні виплати. І за перший квартал 2025 року нам надійшло 39 тисяч 550 гривень, розписані чітко. Люди, які відповідають за нарахування і фінансування, це контролюють, реєстри свої ведуть, і загальна інформація нами подана. І останній пункт – неухильно дотримуватись фінансово-бюджетної та виконавської дисципліни на всіх стадіях бюджетного процесу. Рішенням виконавчого комітету від 13 лютого 2025 року номер 29 погоджено заходи щодо наповнення місцевого бюджету і ефективного використання бюджетних коштів у 2025 році на території Озернянської сільської територіальної громади. Щойно я вас ознайомила із усіма 14 пунктами виконання цих заходів. І якщо по проекту рішення виконавчий комітет вирішив погодити, інформувати департамент фінансів і контроль за виконанням рішення покласти на секретаря сільської ради.
Ну, що тут же Чи є питання по цьому?
Якщо є питання.
Якщо немає, то ставлю на голосування. Хто за погодження плану заходів, прошу голосувати. Дякую. Наступне про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу та проекту бюджету на 26-28 роки. Прошу коротко.
Шановні колеги, відновлене середньострокове бюджетне планування І таким чином я вже підготувала план заходів щодо складання прогнозу і проекту бюджету Озернянської сільської територіальної громади на 26-28 роки. В додатку тут розписано, які заходи, терміни виконання і хто відповідальні виконавці. Тобто всі ті установи, які є в нашій мережі, наші головні розпорядники, всі, хто під ними, будуть залучені, долучені до планування і розробки прогнозу на 3 роки. Інформацію будемо аналізувати на попередніх теж 22, 23, 24 і перший квартал 25. Тобто ви також по своїх всіх вже дивіться, піднімайте цю інформацію, аналізуйте, якось прогнозуйте. Ну, найбільшу увагу зосереджуйте на наступний рік, на 26-й, бо тут закладено і проект, бо ми від нього будемо тоді відштовхуватись, коли будемо розробляти проект рішення на наступний рік. І розписано все так, щоб до 1 вересня погодити на виконавчому комітеті прогноз і проект бюджету. Щоб вже не зачитувати, ви ознайомитесь, можливо, більше вже в такому. І на сайті буде, так, звичайно буде. Просто кажу, розписано. І починається вже з травня, з червня. Просто в зв'язку з тим, що вже цей план заходів розроблено, і сьогодні виконком попросила голову, щоб це питання поставити сьогодні. Останній раз ми розробляли проект і прогноз у 21-му на 22-й, 25. Ну, потім почалась війна, його відмінили, тому що десь об'єктивні є причини і реально неможливо настільки правильно спланувати навіть на рік, не те, що, а тут вже вони хочуть далі і на 3. Це ж треба буде це враховувати. Плюс